Благодійний фонд «Чисті серцем» отримав чергову гуманітарну допомогу від партнерів з Китаю. До переліку наданих речей війшли аптечки, генератори та інші речі, які є необхідними під час зимового періоду.
Сьогодні ми отримали допомогу від Китайської Народної Республіки. Це 5 вантажівок, біля 100 тонн. У цю допомогу входить і 5 великих генераторів, це котрі мають більше 200 кВт, можуть видавати. Це і аптечки першої медичної допомоги, там більше 2000 аптечок. Це також ми отримали і спальні мішки, і електрочайники, це в цій партії, і так само термоковдри. Це в цій партії. Це вся допомога прийшла від Китайської Народної Республіки за сприяння Міністерства закордонних справ України. Ми це сьогодні отримали і в майбутньому ще має прийти, бо там є досить величезна допомога.
Співзасновник фонду Василь Вишиванюк каже, допомогу отримують військові та ті, хто її найбільше потребує.
Ця допомога буде спрямована у різні точки України, це як на Сумщину, Херсонщину, а також там і нашим хлопцям, куди воно буде потрібно для їх виконання їхніх різних завдань. На один з підрозділів, такий як К-2, на новостворений полк, один генератор, другий генератор піде нашій авіації, повітряно-воздушним силам піде, теж котрий він дуже там так само він потрібен. Тобто ми вже розуміємо і знаємо, куди воно буде. Один у Херсонщину, на Херсонщину піде.
Окрім цього, у фонді очікують на ще одну партію гуманітарної допомоги. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».